Вона подарувала мені любов до книг, відкривши нові світи, виміри, в яких я могла ховатись від лиха, що завжди чомусь коїлося з нашою сім'єю. Катерина постійно доглядала, коли я була маленькою. Пам'ятаю, як вона заплітала мені волосся, приносила улюблений чай, коли я хворіла. Ми бігали полем біля нашого дому і любили разом збирати сухоцвіти. Вона ж дуже холодна і стримана, а я ніколи не вміла бути такою. Увесь мій світ моя сестра, а вона цього не помічає і відштовхує мене. І мій світ руйнується на моїх очах.